Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все хочу подякувати за підтримку, ваші коментарі, за поширення моїх відео. Ми просуваємося далі в розумінні перемоги, в розумінні наших дій, щоб повернути владу українському народу і навести лад в державі Україна. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему сьогоднішньої диверсійної діяльності в тилу України. Якщо конкретно, хочу звернути увагу на діяльність правоохоронних органів, ті, що знаходяться в тилу. У нас зараз фактично з двадцять четвертого лютого, навіть раніше, наші правоохоронні органи поділилися на два табори. Один табір постійно воює, здобуває перемогу на полі бою з нашим зовнішнім ворогом. І є друга категорія, яка зараз в тилу України здійснює диверсійну діяльність по відношенню до держави Україна, підриває державний устрій, підриває довіру до держави, зневірує український народ в можливості створити власну державу, бути власниками цієї держави. От можу, ми знаємо зараз активно з боку бізнесу ведеться інформування наших управлінців щодо діяльності таких силових структур, це і в ес бе у, і в прокуратурі, в БЕП, в поліції, які не знають, чим їм зайнятися, і фактично, знову ж таки, займаються мародерством, здирництвом, хабарництвом і фактично діють на користь ворога. Ну от два конкретних приклади. У мене є два бізнесмени, я нещодавно з ними спілкувався, до яких прийшли отакі невігласи, фактично зрадники. Є кримінальне провадження, фактично за вигаданими підставами. В одному випадку там було, був продаж медичного обладнання держустанові, причому цей, ця компанія була просто дистриб'ютором, завезла на Україну, продала в Україні іншій приватній компанії, яка на торгах виграла тендер і продала нібито за, за завищеними цінами. Так от, питання не до державної установи, не до тої компанії, яка продала, а до дистриб'ютора, який завіз цей товар в Україну. Зробили експертизу, нібито завищене, паралельно компанія зробила експертизу цього обладнання, і що воно було навіть продано нижчою ціною, ніж рин- ринкова ціна. Але їх взагалі це не цікавить. Е, Коли порушили справу, е, спочатку витребували документи, документи були надані, йому, їм цього, звичайно, було недостатньо. Вони сидять, чекають, коли прийдуть рішати. От е, отримали рішення суду про проведення обшуків, прийшли е, в- до директора, до засновника, бухгалтера, прийшли в офіс, там все перевернули, вилучили там кошти, комп'ютери, все, окрім цих договорів. Договори, якщо ви розуміли, в офісі залишились лежати на столі. Тобто їм й- вони <laughs> взагалі не були цікаві. Там були е, кошти, які е, були фактично цим бізнесменам зараз е, вкладаються в ар енд ді компанію, яка розвиває е, безпілотний напрямок. І е, він з своїх е, коштів інвестує в розвиток е, Б П Л А, які розробляються. От вони фактично вкрали ці кошти, тому що в постанові суду нічого про е, кошти не говорилось, тільки про документи. Документи вони не забрали, забрали кошти і фактично своїми діями зупинили дії бізнесмена по е, розвитку Б П Л А в Україні. Інший випадок – це е, херсонський бізнесмен. У двадцять другому році, коли було вторгнення, яке держава не готувала і фактично віддала південь нашим загарбникам, здала, здала людей на пограбунок, на знущання і на вбивство. Так от, він релокував більшість співробітників, але декілька, звичайно, залишились в Херсоні. От один з співробітників під час окупації, ризикуючи власним життям, знімав перельоти вертольотів на території Херсону, документував і здавав українським збройним силам через цього директора. Так от, ризикуючи життям, переїжджаючи через блокпости, знаючи, що він може бути вбитий за це, зараз у відношенні цього ж, цієї ж людини порушили двісті п'ятдесят восьму е, тероризм. Причому взяли справу, стару справу з іншого, взагалі не, не відносячи до цього, ставили цих людей. І зараз оці прихвостні, ну фактично Д Р Г, ну, працює на ворога. Люди не розуміють, вони ризикували своїм життям, надавали інформацію, а зараз їх звинувачують в зрадництві. І хто? І, і одна мета у них, ви розумієте, у них одна мета – Забрати всі кошти у бізнесу. Особливо людей патріотичних, які дійсно допомагають З С У. Зараз всі, весь бізнес, відповідальний бізнес допомагає Збройним силам. В цей момент знаходяться ублюдки, які сидять в тилу і займаються підривною діяльністю внутрі України. Я не розумію, по чому не реагує влада, ну, підриває довіру до управ... державних управлінців сьогоднішніх. Вони мало того, що підривають, вони ще їх і кришують. Е, зараз бізнес пішов до е, Зеленського, до управлінців. Вони нібито створили мораторій на три місяці, навіть три місяці не витримали, пішли до Сінєва. Шведська компанія стопроцентна. Е, ну, підривають довіру, міжнародну довіру, ведуть диверсійну діяльність, знищують бізнес, який працює, допомагає нашим Збройним силам, всім людям, які хочуть побороти зовнішнього ворога. І зараз в тилу України знаходяться отакі диверсійні групи, які підривають економіку, вбивають фактично довіру до державних органів, вбивають у людей. Люди, прості люди, які пережили окупацію, допомагали українцям, які зараз працюють на допомогу з власних коштів, фінансують розвиток Б П Л А, яке, ну, мали займатися держава, вона навпаки мала допомагати. Вона допомагає диверсійним групам продовжувати диверсійну діяльність. До чого я хочу, ну, вас призвати? От дивіться, все робиться лише під тиском українського народу. Ми розуміємо, що вони не здатні і вони не будуть нічого робити. Лише от тиск дозволяє нам хоч якісь робити здобутки. З е, історією з виробництвом Б П Л А лише під тиском українців почали рухатись в цьому напрямку. Ще рік тому е, цей лисий юрист в очках говорив, що їм не треба весільні дрони. І е, лише тиском, е, не можу сказати, що ефективно, але хоч повернулися обличчям до цього справи. Зараз за два роки не будували жодної фортифікаційної споруди вздовж лінії оборони. Лише окремі там Харківська, Сумська область, Донецька, Луганська, взагалі нічого. Зараз в Миколаєві на два мільярди виділили на будівництво мосту. Ви здуріли, блін? Зараз прийдуть, знову вас окупують. Ви маєте будувати фортифікацію. Ми маємо постійно тиснути, я не знаю, просто їх от мордою в ці всі випадки чкувати, поширювати і просто змушувати. Інакше нічого не буде. Так і зараз в ситуації з Противостоянням бізнесу і от цих диверсійних груп у вигляді правоохоронних органів, які сидять в тилу. Я зареєстрував петицію спеціально для того, щоб ми продемонстрували нашу волю і попросив кожного з вас підтримати, щоб влада бачила, ми маємо тиснути в соцсетях, на вулицях, в петиціях. Вони мають бачити волю українського народу. Ми маємо провести тест на, на державність, люстра, люструвати всі правоохоронних органи і чиновники, які не готові вірою, правдою служити українському народу, захищати права та свободи їх навіть ціною власного життя. Коли вони давали присягу, вони обіцяли, що саме так вони будуть вчиняти. Вони отримують шалені кошти, шалені зарплати, мільйонні зарплати. Вони мають виконувати свій обов'язок. Якщо вони не готові, ми не готові їх утримувати за власний кошт. От як зараз Захід тисне на наших можновладців, що ми не вам не дамо кошти, якщо ви будете їх розкрадати, ми будемо їх контролювати. Зараз в БЕП чому зупинив джі сім лист? Тому що там немає представників в обранні конкурсних комісій, немає представників міжнародних організацій. Ми, українці, мають бути в конкурсах. Більше того, я все-таки окремо запишу відео щодо як контролювати, наприклад, в правоохоронних органах, в державних органах, не тільки конкурсні комісії, громадські ради, дисциплінарні комісії мають у українців, у української громади мають бути дієві механізми контролю, постійний контроль. Безконтрольність породжує безвідповідальність і фактично створює для ворога імплементувати отих диверсантів в правоохоронні структури, в чиновничі структури. Жодний чиновник, не маючи контролю, починає, так би мовити, шаліть. Ну а наші правоохоронці, ну це от Шури Балаганови, розумієте?
Я не нарочно. Ведь я машинально. Машинально. Вот тебе крест, я не хотел, я машинально. Гражданин! Машинально.
Щоб їм не давати, щоб вони не робили, за звичкою, от лізуть в кармани, займаються тим, чим вони завжди займалися. От таких людей треба люструвати, відібрати, або вони йдуть на перековку у українське військо і своїм зразком демонструють готовність, жертовність. І потім можуть повернутися в правоохоронні органи. Ще раз притачую петицію. На жаль, вона не набрала достатньої кількості, ще є час, але я розумію, ми маємо демонструвати. Ми маємо тиснути на владу. Не мають права займати чиновницькі посади, особливо в правоохоронних органах, люди, які не приймали безпосередню участь в бойових діях, які не продемонстрували свою жертовність. Не готові українці утримувати отаких лодарів, бездарів і відвертих зрадників на державних посадах, особливо в правоохоронних органах. Правоохоронні органи – це наш інструмент контролю управлінців. Він має підпорядковуватись нам, не управлінцям, а власникам держави. От це, ну, <laughs> ще окрема історія. Дивіться, ми є власниками держави, і ми повинні мати дієві механізми контролю тих чиновників, що наймають. Управлінці, вони найманці у українського народу. І правоохоронні органи – це інструмент контролю цих управлінців. Вони мають підпорядковуватись не Кабміну, не Верховній Раді, не президенту, а українцям. І тому має бути дієві механізми. Ми маємо впроваджувати пряму демократію в Україні. А не вот это вот, розумієте, оцю імітацію нібито демократії, з цим треба завершувати, тому що ми знову оберемо негідників, безконтрольних і безвідповідальних. Тому тиснемо, заставляємо переорієнтувати державний апарат, мобілізувати. Не те, що вони зараз приймають добір в армію, мобілізувати державний апарат, скоротити, мобілізувати економіку, побудувати фортифікацію, надати Збройним силам необхідну зброю, боєприпаси і знищити внутрішнього ворога. Ці диверсійні групи мають бути знищені. В протилежному е, випадку вони отак по черзі ліквідують всі, весь бізнес. Я не знаю, про що вони можуть домовлятись. Зараз бізнес намагається домовитись з власним катом. Ми маємо вимагати від них передати інструмент правоохоронних органів, передати українському народу. От як тисне джі сім на владу, на управлінців, так і українці мають тиснути і управляти цими бездарями, контролювати їх і змушувати діяти в інтересах українського народу. Лише так Україна переможе, лише так ми здобудемо перемогу. Так що тиснемо і досягаємо своїх результатів. Слава Україні!